Пісне моя українська, найкраща у світі, солов'їний спів душевний в сонячнім зеніті. Всі ті ноти, всі акорди жайворонка співу душу ранять, серце крає музика та диво. Очі плачуть, сльози ллються, а душа страждає, Україна, ненька наша, пісню ту бажає. Про коника вороного, що в діброві скаче, дівчинонька молодая за козаком плаче. Сльози свої дрібнесенькі за ним проливає, тільки свого миленького щиро так кохає. Про козаків та гетьманів, що в похід ходили і за волю України ворога побили. Проливали кров червону, густу й гарячу, не за одним козаченьком чорний ворон кряче. Пісне моя українська, зворушлива, мила, і кохати ніжно й вірно молодих ти вчила. Нічка темна, місяць світить, зоря в небі ясна, гарна верба і калина, Вкраїна прекрасна. Під вербою дівчинонька козаченька ждала і про свого миленького Господа благала. І про матір старенькою пісні ті складали, про любов її до діток пісняри співали. Матір мила, сива леле, сизая голубка, ти не плач і не журися, витри сльози хутко. Всю любов свою віддала своїм дітям щиро і просила у Бога щастя, здоров'я і миру. А твої сини-солдати на фронтовім полі віддавали життя своє, крові, сліз доволі. Рушничок, верба, калина, вишита сорочка, по всім світі квітуються наші сини й дочки. Україно моя мила, моя рідна мати, і найкращу пісню в світі хочеться співати. Пісне моя українська, Божє творіння, це Бог серцем проявляє душевне видіння. Пісне моя, пісне, муза солов'їна, ти душа народу, линеш вічно, величаво від роду до роду.